Давай тоді почнемо. Ну, на першу тему, яку ми...
Яка у тебе була перша тема?
Дивися, да, ми хотіли винести, да, поговорити про саміт у Швейцарії.
Главна тема, так? Угу.
Тому що це важлива тема, да, серйозна тема.
Да, дуже тут така серйозно. Да, так.
На цьому тижні було багато заяв президента з цього приводу, так, з офісу президента.
Угу.
А представники Швейцарії заявили про те, що нібито вони розіслали вже в 160 країн запрошення.
Так.
Але є багато таких питань, насправді, навколо цього. От я хотів би у тебе запитати твої очікування від цього. Я вже не кажу про те, що дуже цікава була заява пана Кулеби, який сказав, що після цього першої зустрічі, можливо, Україна почне запрошувати на другу зустріч Росію.
Угу.
От що ти про це скажеш в цілому? Про цей форум, про підготовку, хто там буде?
Ну, що я можу сказати? Дивіться, що я можу сказати? Ну, на жаль, можу сказати єдине, що на саміт мені не запросили, тому <laughs> які будуть перспективи, сказати я не можу. А ми пам'ятаємо з вами, як я з'їздив до Вашингтону, який був результат. Тому, ну, тут <laughs> я вибачаюсь, у мене сьогодні гарний настрій, тому я можу шуткувати. <laughs> Дивись, слухай, ну, <clears throat> якщо говорити серйозно, дивись, ну, вважаю, по-перше, це дуже, дуже дійсно круто, коли збираються представники 160 країн і про що важливе вони говорять. А про що вони говорять, ми з вами знаємо.
Так.
Вони говорять про те, що говорив президент, про договор мира, який має 10 пунктів.
Формулу мира.
О, формулу мира, вибачаюсь, да, говорити будуть вони про формулу мира, які мають 10 пунктів, ми це знаємо. І коли 160 країн про це кажуть і приймають якісь рішення, це дуже важливо. Ну, що хочу сказати найголовніше. По-перше, ми знаємо з вами, що, вибачаюсь, ми, мається на увазі Україна, да, дорого мені стоїло цей мир, тому що я сказав, ми вклали, <laughs> тому я поміняю.
<laughs> Цю фразу.
<laughs> Да. Країна вклала дійсно дуже багато усиль, щоб зібрати всіх разом. Це хочу сказати, що це перший саміт такий важливий. Ми знаємо, що на рівні радників було і у саудитів зустрічі, де ще і Швейцарії було.
Установчі. І в Швейцарії, і в Данії, і на Мальті були.
Да.
Так.
А це зараз, так скажемо, вже все домовились і все збираються. Що хочу сказати.
Ніякої зради не буде. По-перше, ми, Україна, наша країна і президент категорично проти, щоб там був присутній Росія. Тому що сьогодні там Росії нема що робити. Це перше.
Ну, звісно.
Друге, я вважаю, що коли сектанти розганяють якусь зраду, що все, ми ще здаємо, ми ще якісь там перемовини, послухайте, все це брехня, і я хочу вам сказати, що в цьому не вірити, це неправда. Дуже важливо зрозуміти, що там буде Китай. Ми знаємо з вами, що сьогодні Росія сьогодні така, скажімо, губернія Китаю, і ми знаємо з вами, що узкі виконують всі накази Китаю. Та дійсно, Китай сьогодні тисне і каже, що обов'язково там повинно бути узький, але ми з вами розуміємо, що якщо вони з'являться на цей саміт, саміт буде зірвано. І я вважаю, що сьогодні бути за стіль з терористами у нас нема про що говорити з ними.
Угу.
Сьогодні президент вважає, що потрібно, щоб це всі країни підтримали формулу мира президента і зробили все, щоб ці країни підтримали цю формулу і все зрозуміли, що сьогодні обов'язково Росія повинна геть йти з нашої країни, звільнити всі території, сплатити нам всі збитки та компенсації, репарації, і після цього про щось можна буде говорити.
З нашої території? Збитки.
Кулеба прокоментував, що так, ми маємо наміру, що коли ми закінчимо і буде підтримка. Ви розумієте, коли збираються 7 країн, наприклад, там G7, і підтримують, про що кажуть, да, це важливо, і це дійсно важливий такий приклад хочу вам навести. Там, да? Це важливо, коли там три великі, ой, вибачаю, 7 великих країн говорять і приймають якісь рішення. Але коли збираються більше 100 країн і приймають рішення, хочеться країна-терорист чи не хоче, вони розуміють, що це потрібно буде обов'язково жити і приймати умови цих 100 країн.
Звісно.
Ну, маю на увазі там 160 країн. Тому я вважаю, що це Саме дуже важливе. Я пишаюсь, як тиснить і як планує наш президент далі тиснути на так скажем, на світ і продавлювати все, що хоче, як хоче він. Тому що ми з вами знаємо, що Китай пропонує наступне. Китай пропонує, що запрошуємо Росію, хай Росія також відповідає. Про що відповідає? Зберіть своїх, блядь, посіпак і закінчиться війна. Ну, в чому проблема? Але ми з вами знаємо, що якщо не буде сьогодні, ми знаємо неофіційно, да, і про це казав і Блінкен, що так, дійсно, останнім часом, десь 4-5 місяців, ми знаємо, знижається товарообсяг між Туреччиною, Росією та Китаєм і Росією, і це дуже гарні показники.
І Росією. Все ж таки вони бояться західних санкцій.
Да, хочу вам сказати, що 23-й рік Росія, як там компанія, це нафтова компанія,
Нафтова Газпром. Газпром.
Газпром закінчив з убитками 700 мільярдів. Ну це про що скажете?
Звісно.
Да, тому ми з вами повинні розуміти, що сьогодні важливо, що буде говорити Китай. На жаль, сьогодні Китай не говорить про війну, яку почала Росія, про якийсь конфлікт. Що значить конфлікт? Розумієш, що у нас немає конфлікту.
Ну, вони дуже розпливчато говорять, я згоден.
Да, у нас є війна, тому що Росія сьогодні вбиває і знищує нашу країну.
Звісно. Атакувала Україну. Так.
Тому я хочу сказати, що наш президент сьогодні робить все, щоб війна закінчилась як можна швидше перемоги України. І я в цьому вірю, і я впевнений, що все вийде, якщо допомога буде своєчасно. Це дуже важливо. Тому що дуже багато людей не розуміють, вони кажуть, о, нам вже надали 61 мільярд, але ніхто не каже і не розуміє, що потрібно було це надавати в грудні у місяці.
Звісно.
А сьогодні ми маємо травень місяць.
І ефект був абсолютно інший. Так. Дивися, у мене до тебе таке питання. Добре, уявимо собі, що з'явиться там 100 з чимось країн, так?
Так.
І більш того, це ж саміт. І ми розуміємо, що на саміті це будуть перші лідери, мають бути перші. Я так розумію, що не всі, але...
Ну, не всі будуть перші лідери, але велика кількість буде перші.
Да, наприклад, очікується, я так розумію, що може бути Джо Байден, до речі, да, наприклад, на цьому саміті.
Да.
Так ось, уявимо собі, що країни, ну, підтримають, да, нашу формулу миру як план до Росії.
Тому що я з тобою абсолютно згоден, що, ну, нема сенсу на перший саміт запрошувати Росію, то це було б, знаєш, як союзники б запрошували нацистську Німеччину в конференції в Тегерані.
Так.
Ну, нонсенс, да?
Так, припустимо.
Ну, типу, так ось, а що робити далі? Ну, добре, ми схвалимо цей план. А Росія скаже, і що? Ну, от я моделюю ситуацію, скажуть, і що? Ну, і схвалили, і що ви? Тобто, Росія, дивися, нюанс в чому? Росія і так порушила масу міжнародних договорів, порушила принципи ООН, статуту, да? Ну, тобто, вони скажуть, ну і що, ну і прийняли ви.
Дивіться, я готовий відповісти.
Розумієш, да?
Дивіться, да.
Оцей важливий момент. Як нам перейти до реалізації?
Дивіться, справа в тому, що цей саміт, воно основано на те, що захистити принципи ООН, да, на що побудована ця система ООН, да, і ми з вами знаємо, що ми все адекватні люди керуємо, так скажемо, регламентом ООН.
Організації Об'єднаних Націй, так. Так.
Я хочу вам сказати, що всі розуміють, якщо сьогодні переконати головніше Китай не допомагати Росії, Олексій, я хочу запевнити вас всіх, що війна дуже швидко закінчиться українською перемогою. Зараз цей саміт, воно не має відношення до, так скажемо, що буде говорити Росія або які дії. Головне, що будуть говорити Китай. Тобто сьогодні потрібно, щоб всі країни відпрацювали і змусили Китай зробити все для того, щоб не допомагати Росії. Все. І тут закінчиться. І тут не потрібно буде там домовлятися з Росією. Сьогодні.
У них просто виникне колапс. Правильно я розумію? Просто у Росії тоді.
Ну, послухайте, я же не просто так сказав сьогодні мінус 60, 700 мільярдів. Да? Ми з вами знаємо, що сьогодні, якщо не Китай, технології, чипи, машиностроєння, техніка, якщо не Китай, ну, я впевнений, що узких, ну, я, по-перше, чекаю, що там обов'язково. Я впевнений, що там буде громадянська війна, і я впевнений, що обов'язково це буде. От я очікую, коли зустрінуться Кобзон і Кадиров, я думаю, що це буде початок. Ну, от ви подивитесь, ви посміхаєтесь зря, ви подивитесь.
Ні-ні-ні, я згоден.
Я впевнений, що обов'язково в Росії це буде. І для того, щоб це почали відбуватися в Росії, то потрібно, щоб Китай закрив свій торговий кордон.
З Росією.
Тоді все зміниться. Послухайте, от дивіться, ми з вами пам'ятаємо, коли була у нас цифра, якщо не помиляюсь, там 3800 доларів за газ.
Так.
Пам'ятаєте, друзі, да? Ви знаєте, за які гроші покупала Китай газ в ці часи? 270 доларів. А знаєте чому? А тому що у них є такі контракти. Байдуже, яка ціна у світі.
Є контракт,
Китай качає по такій ціні. І сьогодні також відбувається там 230 чи 240 доларів. От і все. Сьогодні Китай дуже зацікавлений, щоб Росія була як покійник, який от-от здохне. Я дуже чекаю, коли це відбудеться.
із якого можна викачати ресурси.
Да, і да, з якого можна висмоктати це. Ви ж бачите, 140 мільйонів людей смоктають у Путіна, смоктають, смоктають, 20 років смоктають, блядь, ніяк не висмоктають. Вот. Ну, так, якщо подивитись, це плюс-мінус так. Тому, друзі, я дуже очікую гарних новин. Хочу сказати, що ніякої зради не буде.
Ну, це чудово.
Я впевнений, що головне сьогодні відпрацювати з Китаєм. Далі нам буде набагато легше.
Ну, будемо сподіватися, що як мінімум, якщо не Сі Цзіньпін, то Ван І або спецпредставник Китаю.
Я не запам'ятаю всі ці імена, там Хуїн, Ван Ін.
Да.
Я от Вінні-Пуха запам'ятав Сі Цзіньпіна, і я достатньо.
Достатньо.
Да.
Да, будемо сподіватися, що, по-перше, вони приймуть таке рішення, а по-друге, що один з їх уповноважених представників, чи, можливо, там міністр закордонних справ Китаю, справді будуть на цьому форумі. І я думаю, що якщо він справді буде, Росія дуже сильно напряжеться. Дуже сильно. Бо це буде дуже і дуже показова історія.